Ми переживаємо час змін. І те, що колись було стандартизованим, складним і корумпованим, тепер стає доступним, цифровим і прозорим. Державна служба морського і внутрішнього водного транспорту та судноплавства України працює для людей. Наша місія – це безпека, стійкість та розвиток морського та внутрішнього водного транспорту і судноплавства. Відкрита прозора адміністрація судноплавства підтримує відданість безпеці та захисту навколишнього середовища, надає якісні, технологічні, доступні послуги та сервіси. Змінюємося разом з вами та для вас. Співпрацюємо з міжнародними партнерами та країнами, переймаємо їх досвід, впроваджуємо цифрові рішення, розвиваємо онлайн-сервіси для користувачів, щоб послуги можна було отримати швидко та легко. Цифровізуємо кожну сферу діяльності, інтегруємо цифрові дані, не даємо жодних шансів для корупції, все чітко та прозоро. Подати документи в Дії, отримати у зручний спосіб в адміністрації судноплавства чи Моррічсервіс можливо. Час змін – це час роботи моряків та державної служби задля спільної мети. Час відкритої діяльності без корупції. Прозоро, оперативно, професійно. Змінюємо морську галузь разом.